Позивний мій «Хаус». Я бойовий медик підрозділу. 24 лютого зустрів на чергуванні. Я працював до повномасштабки в приватній клініці. І в мене було добове чергування, і на добовому чергуванні в 5 ранку я вже зрозумів, що почалася війна. Ми тоді швиденько оперативно зібрали всі свої лахи, переїхали всі на одну базу, там, де було умовно безпечно, було якесь укриття. Ну, так от я і зустрів 24 лютого 22 року. В підрозділ потрапив, в мене був знайомий, ми ще до війни познайомилися, каратіст. Я йому написав 25-го, коли я сходив в військкомат, мені сказали, що іди навчайся. Я розумію, що моя участь і роль, в принципі, важлива на фронті. І так я долучився. Долучився, правда, я в березні місяці 22-го року. Бо до 15 березня ми інтенсивно працювали, вивозили дітей з Охматдиту, важкохворих, тяжко поранених. Це були перші еваки за кордон. Ну, тоді такий трошки відбувався такий от весь цей треш, можемо так сказати. Найкумедніша ситуація, яка виникала зі мною за час війни, на одній з останніх робіт їде великий самохід М109, це паладін, коротше, ну, дуже велика штука, вона більше навіть, ніж Мста. І за цим паладіном до посадки біжить котик. Такий худенький, весь такий побитий життям, такий він невзрачний, такий не можна сказати, що вау, це якийсь там супер-мега-кіт. Але, коротше, він мені сподобався, і я знаю, що в мене в бабусі немає кота, і я з війни забрав кота. Зараз цей кіт поки тут, але ось скоро має поїхати до бабусі. Одна з перших таких, ну, дійсно для мене тоді визначних робот було. Ми працювали на Слобожанщині, і ми ходили ДРГ-групою робити роботу, і ми мінували місце проходу техніки ворога. І на моїй міні, яку я довбав, а там виходить ґрунт дуже складний для установки протитанкової міни. Він дуже укатаний, це чорнозем, він такий, як цемент. І я його бив, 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 мені мій друг тоді, побратим, допоміг. Ми разом зробили цю закладку, скажімо так, і ця закладка відпрацювала. І мені було, ну, безмежно приємно. Я от в той час відчув якусь свою ефективність. Ну, я скажу так, я не приймав участь у Безпосередніх контактах, дуже близьких. Тобто були якісь там стрілкові моменти, але це скоріше був вогонь на подавлення противника, ніж це був прицільний вогонь, тому що відстань була дуже велика, і ми просто там виявили деякі вогневі позиції. Я розумів, що я з такої дистанції прицільно працювати не зможу, і я просто, ну, плюс-мінус туди цілився і туди навалював. Ну, я медик, я, в принципі, скажімо так, моя участь в цій війні максимально пацифістська, я маю допомагати нашим бійцям рятувати їхнє життя. І, ну, мені перш за все цікаво і для мене вкрай важливо це здоров'я мого особового складу. Не тільки мого, тому що, ну, дуже часто ми працюємо з якимись зміжними групами. От, інколи бувають, ну, дійсно цікаві ситуації. Там, їхала там наша група сміжників, вони натрапили на ворожу засідку, піймали в машину ПТУР, і був хлопчина, він тяжко поранений був. Його привезли до мене, і слава Богу, що довезли до мене, такого вже сірого, такого, ну, можна сказати, передагонального. Я тоді був на медеваці, і я швиденько, володіючи там якимись знаннями, якимось досвідом, навичками, ми його стабілізували і довезли нормально до лікарні. Тобто, от, я не знаю, мені ця робота була максимально приємна. І коли я дізнався вже, ну, постфактум вихід з цієї ситуації, я взагалі був максимально, ну, задоволений своєю роботою і задоволений роботою всієї групи евакуації. Тому що я не можу сказати, що там була виключно моя заслуга, тому що кожен робить свою роботу на якійсь певній ланці. Але було приємно, тому що молодий хлопчина і, в принципі, одне життя ми врятували.